Jamendo.com. Jamendo.com.
Сьогодні, 29 травня, відзначають Міжнародний день миротворців ООН, нагадує предстоятель ПЦУ на своїй сторінці Фейсбук. За словами митрополита Епіфанія, ми, як християни, розуміємо миротворчість значно ширше, не лише як професійну діяльність, яка хоч і почесна, проте доступна небагатьом.
Jamendo.com.
Суд продовжив митрополиту УПЦ МП Павлу Лебідю запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту до 1 липня. Про це повідомляє Суспільне. Служба безпеки України викрила злочинну схему використання земель державного фонду на території Черкаської області. До організації оборудки причетна настоятелька жіночого монастиря Уманської єпархії УПЦ МП. Упродовж 10 років вона незаконно здавала в оренду понад 40 гектарів сільгоспугідь, які держава надавала послушницям для ведення власного господарства. За квітень до Православної церкви України з Московського патріархату перейшло понад 80 громад. Принаймні стільки було повідомлень про збори, на яких вірні вирішили змінити свою підлеглість, сказав Єленський. Він зазначив, що в травні надійшло понад 50 повідомлень про такі збори. Голова Держетнополітики зауважив, що процес переходу відбувається досить динамічно. Називав ПЦУ церквою Антихриста. Настоятель монастиря УПЦ МП отримав підозру. Правоохоронці викрили настоятеля Свято-Воскресенського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ МП на розпалюванні міжрелігійної ворожнечі, повідомляють Чернівці новини. Вчора єпископ Московського патріархату Лука Вовчок провів перше богослуження в кафедральному соборі Різдва Христового Бердянської і Приморської єпархії, що нещодавно була анексована Московською патріархією. Перед собором єпископа зустрічали десятки вірян і священники. Після літургії єпископ причащав жителів міста Бердянськ, які прийшли на службу, повідомляє Духовний фронт України.
На Кіровоградщині у селі Приютівка Олександрійського району громада прийняла рішення про перехід місцевої церкви до ПЦУ. Збори щодо переходу супроводжувалися сутичками, конфліктами та погрозами від священиків УПЦ МП, які привезли з собою близько 150 людей із інших населених пунктів, щоб завадити проведенню зборів.
Jamendo.com.
Представники УПЦ погрожували журналістам, вибивали техніку з рук та перешкоджали їхній діяльності.
Jamendo.com.
Про це повідомляє Суспільне. У Рівному оголосили переможця на найкращий проект храму та житлової забудови.
Jamendo.com.
Перше місце посіла компанія з Києва. Саме їх ідея була покладена в основу будівництва нового храму в районі Щасливого у Рівному, передає телеканал ITV Media Group.
Jamendo.com.
Після освячення храму та божественної літургії у місті Черкаси предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній наголосив у Фейсбуці: Під час сьогоднішньої чергової ракетної атаки ворога на наше мирне населення ми підносили молитви у новоосвяченому на честь святителя Миколая Чудотворця храмі в місті Черкаси.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Звершуючи тут, в новоосвяченому храмі, першу божественну літургію, ми дякували Богові за всі благодіяння, яких Він нас сподобає.
Jamendo.com.
Дякували і молились за наших захисників, які бережуть наші життя, засвідчуючи, що ми українці, духовно сильна нація, а відтак непереможна.
Jamendo.com.
Христос воскрес, воістину воскрес!
Jamendo.com.
Ось такі новини були сьогодні. До нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі головних подій.